Всім привіт, Hardsmoke на зв'язку. Сьогодні ми оберемо табак, який краще обрати для початківців. На першому місці Aravak, натуральний смак без зайвого, легкий дим, чистий аромат, ідеально для міксів та соло покурів. Потім йде 420, м'який, але гарно відчувається. Не любить, коли його змішують. Ідеальний для щоденного димлення. Далі йде Yummy, менш насичений, ніж Aravak та 420. Більше всього підійде для міксів. Середньої лінійки можу виділити Dead Horse, має ударну хвилю аромату, підійде для тих, хто шукає щось особливе. Далі йде Creepy, не схоже на інших, і в цьому його фішка, смаки, які зайдуть всім. Потім йде Unity, підійде для тих, хто полюбляє міцність вище за середню, має насичені смаки, легко поєднується з іншими. Для тих, хто любить міцність, підійде Tangiers Heven. Це глибокий складний смак, вибір фанатів хардкору. Димуй і кайфуй разом з hardsmoke.